Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Так, прийшов е- жовтень місяць. Час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції. Е, шість кіловат по інвертору. Зараз п'ятнадцять кіловат по акумуляторах, так як один у мене вибув з роботи. І п'ять кіловат по сонячних панелях. Ну і так, е, дивимося. Е, від мережі я в цьому місяці спожив сімсот двадцять п'ять кіловат годин. Е, перша лінія е, сімсот сорок вісім, друга лінія сто дев'ятнадцять, разом вісімсот шістдесят сім кіловат годин я спожив е, з мережі. Куди я дів цю енергію? Почалися блекаути, я заряджаю батарею від мережі, витрата йде, і опалююся кондиціонерами. У мене працює два кондиціонера, дев'ятка і дванадцятка, двадцять чотири на сім. Ну, плюс в мене все на електроенергії, газу немає в будинку, грубу я ще ні разу не топив, все на електриці, тому ось таке в мене споживання. Е, від сонечка я отримав е, вісімсот шістдесят сім, віднімаємо сімсот двадцять п'ять, отримуємо сто сорок два кіловат години, отримав від сонечка. Коефіцієнт компенсації власного споживання від сонечка в цьому місяці в мене склав сто сорок два поділити на вісімсот шістдесят сім і отримуємо сімнадцять відсотків я отримав від сонечка. Е, так, контролер мейскайблю тридцять шість тридцять вісім. Вставляю скріншот з попереднього місяця. Що ми там бачимо? тридцять п'ять тридцять дев'ять. Виходить, що дев'яносто дев'ять кіловат годин е, згенерував в цьому місяці контролер мейскайблю. Переходимо на інвертор Deye. Що ми бачимо? Беру енергію з мережі. Трошки розряджається акумулятор, оскільки сьогодні було трошки сонечко. Як бачимо, десять і дев'ять кіловат годин сонечко сьогодні дало, батарейка трошки підзаряджена, але мало вже підзаряджена, тому чуть-чуть віддає. Ось, е, ось так воно працює. Це навіть, мабуть, зарядка. Трошки зарядка йде з батареї. Ну, буває. А, бо було недавно вимкнене світло, і вона зараз підзаряджається. Зараз вставляю скріншот з інвертора Deye, і що ми бачимо, що споживання по Deye дев'ятсот двадцять п'ять кіловат, а від сонечка Deye дала сто один кіловат. сто один додаємо дев'яносто дев'ять від контролера мейскайблю. Цікаво, що вони в цьому місяці виробили однаково. Це говорить про те, що я повністю використовую енергію сонця, яку отримую з сонячних панелей на сто відсотків. Нічого не пропадає. Ось разом від сонечка двісті кіловат годин. Рахуємо коефіцієнт використання сонячної енергії. Беремо від сонця я отримав сто сорок два, ділимо на двісті, отримуємо сімдесят один відсоток. У мене коефіцієнт використання сонячної енергії. Також я рахую коефіцієнт виробітку на один кіловат сонячних панелей.
І виходить двісті поділити на п'ять, виходить сорок кіловат годин електроенергії на один кіловат сонячних панелей. Так, ось я біля свого лічильника. І зараз будемо дивитися, що ми тут спожили. Я ось біля лічильника, як бачимо, по, по нічному тарифу ми спожили двадцять вісім п'ятдесят сім. Е, за цей місяць вийшло двісті двадцять п'ять кіловат годин по ночному. По, по денному тридцять чотири двадцять сім, по той рік було двадцять дев'ять нуль дев'ять, п'ятсот тринадцять кіловат годин по е, денному. Разом сімсот сорок. Коефіцієнт е, нічного споживання в мене склав е, двісті двадцять п'ять поділити на сімсот сорок, отримуємо тридцять відсотків я спожив е, ну, електроенергії вночі. Ну, ось така статистика. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.